Рада ЄС схвалила виділення безповоротних грантів та кредитів Україні на три і п'ять мільярда євро. Про це інформують на сайті органу. Мета програми – підтримка макрофінансової стабільності України, відновлення, реконструкція, модернізація. Рада ЄС дійшла висновку, що Україна виконала умови для отримання нового траншу. У повідомленні йдеться, Україна успішно продемонструвала, що вона реалізувала, зокрема, проведення реформ щодо збільшення використання відновлюваних джерел енергії, підвищення автономії енергетичного регулятора, спрощення процедур перетину кордону відповідно до стандартів ЄС, прийняття стратегії розвитку сільського господарства та сільських районів, включаючи ліквідацію наземних мін, та продовження роботи зі складання списку стратегічних і критично важливих видів сировини.